Далі у нас слідуюче питання, як працює родова система прийомної дитини. Ну, тут дуже схоже у нас так само, як і з відчимом. У прийомної дитини у нас два роди. Перший род біологічних батьків і другий род тих батьків, яких прийняли. І тут багато розповідати не буду. Тут потрібно зрозуміти одне. Якщо батьки прийомні не шанують рід прийомної дитини, то і важке тяжке життя з цією дитиною і взагалі. Якщо батьки не приймають дитину всім серцем, вони не дають підтримку свого роду. А якщо все ідеально, вони і благодарять, навіть якщо не знають біологічних батьків, вони, ну, це благодарність, це і називається вшанування таке. Якщо вони шанують рід біологічних батьків, дякують за те, що подарили таку дитину, то це подвійна опора. Наш, знаєте, у творінні все гармонійно. І там, де відбирають, там дають більше. Тому ця дитина отримує подвійний захист і подвійну підтримку. Якщо ж дитину не шанують род батьків, тоді дитина трохи тіряється в просторі. Вона, получається, енергетично роздвоєною. На підсвідомості у неї виникає: я не знаю, хто я, я не знаю, де я. Це підсвідомо, це підсвідомо. Чому там у мене є одні батьки, а я живу в іншому роду, і це внутрішня така розщепленість взагалі свідомості відбувається. І дитина несе неусвідомлену провину, що підсвідомо вона зрадила тих, кому, ну, тих людей, хто дав життя. І чомусь так відбувається, і ці програми болі, вони далі передаються, бо я працюю з учнями і знаю, у них там є прийомні батьки, прийомні дідусі, бабусі, і оця тема провини, я не знаю, хто я, а нам, мабуть, треба восстанавливати рід, і, ну, отаке. І далі з'являється у дитини такий страх будь недо.
Я недолюблена, я буду заслуговувати любов, я недостатньо гарно, я там буду гарно вчитися. Оце завжди недо-недо. Але іще є такі параметри, як несвідома така програма зцілення роду прийомних батьків. Інколи дитина приходить для того, щоб привнести світло до зникаючого роду. Якщо люди не мають своїх дітей, іначе все в порядку, це називається виснаження ДНК. І от в оцей рід закликає цю дитину, і вона приходить як мостова душа. Є таке поняття мостова душа, щоб з'єднати два роди, і свій, щоб, ну, рідний, щоб батьки благодарили, і донести цю інформацію в рід прийомних батьків. І як це впливає на прийомних батьків? Отут у нас така містичний договір такий. Це не просто добрий вчинок, це духовний контракт. І цей контракт, напевно, заключили батьки задовго до народження цієї дитини. І часто прийомними батьками люди стають несподівано. Наприклад, хтось помирає із родичів і приходиться виховувати дітей. Оце якраз про духовний контракт. І прийняти дитину – це акт високої посвяти, який відкриває взагалі новий потік. І тут потрібно впоратися і зрозуміти, і об'єднати якийсь оцей дисонанс родів в резонанс поля для того, щоб з ним працювати. Потрібно збалансувати оці два роди і об'єднати обов'язково. І тут можна, які практики, ну, прості такі практики, можна взагалі намалювати два дерева, отак, як я вам, бачите, іскусственний інтелект намалював, два дерева, які сплітаються, які ніде, дитина не стоїть, як отут, сама і обирає там і там, які сплітаються в одне, але не зростаються. І, ну, сказати, що я визнаю твоїх батьків, твоїх природних біологічних батьків, вони дали тобі життя, а ми даємо тобі дом, ми даємо тобі любов. І в цьому немає суперечності. І намалювати, що дитина стоїть посередині цих двох сплетенних корнями дерев. І це отакий обряд благословіння.